Всем привет! Неожиданно, да? Ой, в принципі, як і для мене. Бо вчора, е, коли ти сидиш з температурою, такий, а не різануть би мені чолку. Ну, так як я вчора помила волосся, а, обрізала чолку, помила волосся е, і лягла спати. Ну, трошечки її підсушив. Сьогодні утром встала, вона торчить куди хоче. Е, ну, в общем, мені подобається чолка, е, бо з чолкою люба прическа е, дуже акуратна, все. Ну, не знаю, чи буду я далі носити, в планах у мене її шторкою так отращувати. Хотіла трошки длиннее зробити, але поняла, що мені буде вона заважати, бо я отвикла вже. Ходила, м, це малому чотири, три роки. три, чотири роки я ходила з чолкою. Поэтому думаю, надо еще. Смотрите. Ну, не, ну, думаю, нормально. Единственное, что я, конечно, дуже седа стала. Дуже, от прям максимально. Ну, не знаю, чи хочу я краситися, чи не хочу ще. Ну, це ж теж таке. Добрий день, э, поменяется настроение и все. Вот цветочки. Смотрите, какие красивые. Я їх вчора достала з букета, убрала всі бумажки. Е, Дубль два. Та що ти не этот? О, я виключила. Е, цвіточки, значить, мої. Я їх вчора достала з букета. Пообрізала, укоротила десь сантиметрів на десять. В тепленьку водичку, значить, я добавила трошечки удобрення, поставила, вони вже з- ну, вять почали, щоб ви розуміли, ось о, сухарик оцей, оце все починало засихати, і це була єдина веточка, яку я не обрізала. О, смотрите, какая красота. тридцять шість і вісім. І ще плюс нуль три. Це тридцять сім і один. Господи, ну закончится. Я сьогодні проснулась з таким жутким кашлем. Я думала, я вообще його не прокашляю. І кашель, всі кажуть, що зараз болячка ходить і дуже сухий. Сухий, прямо аж випльовують легкі. В мене був він настільки мокрий, аж горло закладала. Ну, прокашлялась, п'ю против кашля, м, потому що м, я чувствую, як вся болячка опускається униз. На вулиці двадцять два градуси, дітвора мотається. Я трошечки почала прибирати. Як завжди. Мам, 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 мам. Короче, я вже забула, що я там розказувала. Сейчас мне надо поменять у маленьких рыбок водичку, потому что водичка там уже, ну, застоялась. Ну, я целую неделю лежала.
Курсом на Краматорськ. Понимаете? Кабы, блядь, извините. Ем, поприбирала у попугайчиков. Навела порядок, е, потому що вони <laughs> стоять зараз на полу і вокруг, і, і, і у них було жесть. У, у риб вода застоялась, її надо тоже поміть. От, пожалуйста, опять. Бігають, мамамкають тільки. Е, значить, м, поприбирала в залі, поскладала, стирка он стирається, а, пропылесосила, постельное стирается. Еще надо купить буде ткани, нашить постельного. Я понимаю, що є такі моменти, е, що е, дешевше придбати, но я коли шию сама, е, в мене ще залишається тканина. Тобто я рассчитую, сколько мені надо, бо в мене подушки определенного розміру. М, І у меня все прекрасно. И если я возьму чуть-чуть больше, то в мене ще вийде що-нибудь. Міняю дислокацію, бо дуже сильно гуде машинка. Значить, в залі поприбирала, пилючку витерла, стірку загрузила. О, сейчас еще в кухне доприбирать, куча посуды грязной, ну, якби і чистой, і грязной вже тоже хватає. Надо цим тоже зараз буде заняться. В коридорі хочеться мені тоже поприбирать, пропылесосить, все лишнє викинуть оттуда нахер. Там досі лежить у мене ёлка з игрушками. Но м, я її хотіла закинути на чердак. Без чоловіка я це зробити не зможу, поэтому буду чекати. На вулиці класно, вообще, замечательно. Солнышко прям світить. Це невозможно просто. Сколько я буду різати потім це відео, я не знаю, бо мене дергають і дергають, і дергають, і дергають. В общем, есть у мене ще подставка для телефону. Ось такий кот. І у мене дитина, поки сиділа на уроках, згризла лапу, доколупала. Ну, це вже було давно. Ем, Есть у мене така паличка, усы я э, убираю. Сейчас я її туди, пістолет нагріється, причеплю. І все буде, я думаю, ок. Короче, м, сьогодні ем, зробила замовлення на Тему. Значить, я таке вообще, э, м, как это сказать, м, така сміла жінка, чересчур, по-моєму. В общем, заказала я на Тему малой футболку і шорти комплектом. Чоловіку футболку і сину футболку. Йому там нравится один зараз персонаж, він його дивиться на ютубі все время. Значить, заказала. Заказала собі футболку і джинси.
Коментарі прочитала, думаю, все буде нормально. Но ах, Тему ж, як всегда, могли б, конечно, скидку и побольше сделать, бо там вони практику, ми ж коли камери брали, камеру і проектор. М, Получається, що ми одне тільки купили. А, а зараз мені зробили на джинси триста гривень скидки, по-моєму. Ну, щось, щось типу такого. двадцять відсотків там було скидки на них. Я їх, значить, собі купила. Так що написано, що саме менше, що вони приїдуть через дев'ять днів. дев'ять не думаю, ну десь два тижні точно. І я дуже надіюсь, що воно приїде на Нову пошту, бо Укрпошту це треба робити і переадресацію, і це з Китаю швидше доїжджає, чим Укрпошта той, блін, сраний. Це знаєте, як раніше, ой, та Укрпошта ще дешевле, подожду недельку. Е, В нас нема тут відділення, але зараз у нас поставили поштомат, і різниця у тридцять гривень, але ти чекаєш більше, ніж неділю, і це, дай Бог, якщо посилку не загублять. М, Я не думаю, що воно того варте. Ось, може, коли вони зроблять свої послуги більш-менш нормальні, тоді подивимося. В общем, заказала я це, заплатила трохи за світ. Я світло плачу сама, чоловік періодично. Ем, Делю на два платежа. Ну, то есть я получаю аванс, плачу половину, і получаю зарплату, плачу половину. І ще мені дуже хочеться замовити бісер. Я так хочу зробити селянку. М, Ну, не знаю. На все в мене не може не вистачить грошей. Чоловік теж дуже багато лікарств зараз купив і вітамінів. Вітаміни. Знаєте, що саме інтересне? У нас люди молодці, наживаються просто на своїх, аж бігом. Що це таке? О, тут пятно на стінки. Ем, наживаються вообще в легку. Е, Ми купляли вітаміни. Ми п'ємо вітаміни усі. Зараз я вам покажу. Я не знаю, за скільки взяв зараз чоловік дитячі. Ось, значить, є отакі. Дитячі ведмежуйки. Це ми малим купляємо. Я завжди брала шістдесят, тут тридцять. Ну, щоб ви розуміли, по ціні шістдесят. І ось такі ми п'ємо з чоловіком. Єдине, що тут не вистачає омега три, омегу три ми окремо купляємо. <coughs> Ось, в общем, до чого я веду. Як почались оці проблеми, як почались оці проблеми з болячками, коли всі почали в округі боліти, вітаміни виросли в ціні просто в мільйон раз. Ну, то есть, якщо ми раніше за чотириста гривень купляли вітаміни для дорослих, то зараз вони будуть коштувати, ну, зараз вони вже коштують шістсот. шістсот і більше. Ну, то есть шістсот – це при бронюванні, а так вони коштують сімсот. Блін, ну, ну коли ми вже перестанемо наживатися на людях? Я розумію, що це попит і все, але воно того не варто. О, не буде у нас так перемоги ніколи. Поки у нас такий безлад навіть. Ну, хоча, про що ми кажемо? Знаєте, аптеки — це те ж саме, що і церкви, просто мафія якась. Так, буду заказувати вітаміни на этом, на iHerb. Я узнала, що якщо заказуєш на дві з половиною тисячі, то безкоштовна доставка. Я ніколи не пробувала, не знаю, але почула, що одна жінка, ну теж на Ютубі мені попалася, замовила і каже, якщо ви не будете замовляти на таку суму, бо не кожен може її потягнути, не у кожного такі є гроші або стільки товару йому потрібно, сто п'ятдесят гривень доставка новою поштою. Хм, так це ж вообще, блін, ну как би на секундочку, сто двадцять гривень по Україні мінімально, да? Це я рахую село, якщо буде їхати у село. Ем, вот. Сейчас приклею. Піду повісю постельное белье, загружу ще раз стирку, буду мыть посуду, буду прибирати далі. Роботи багато, зараз син забере телефон. Ох, сьогодні будуть вечором шашлички. Картошечку надо, наверное, начистить. Ну, сначала ж посуду помыть надо. Ладно, буду працювати.
Да. Пожалуйста. Ти чого ти держиш? Ой, ти мене задушив. Все, може хакить
Зрозуміли мій об'єм роботи, да?
На папа опять химией пшикал. Ну я вже задолбал.
тридцять хвилин, а я воно тільки, тільки почала.
Скоро вже темно, а я ніяк не погуляла.
Роблю, покажу.
Пока, Сосони. А ты куда? На улицу. Леры. Там на уме. Все, пока. Ты куда? Я больше тебя догоню. А я тебя бачу, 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 бачу. Собака писала, собака какала. И белый и голубой яйца. И, и голубой
Фигуру.
Покажи тут шапку фигуру.
Человека-паука.
Там ж такая кругла вся.
Ну, конечно, это же круглая голова.
Мама, где я? А где я? Где мое лицо?
Заховалася твое лицо.
Где мои глазки?
Глазки твои под шапочкой.
А-а.
А ну, тихонько.
Ты шо, Я покраснею. А я покраснею. Мама, я
Сейчас двести мегапикселей я включу.
Де я приїхала?
Я знаю. Подожди, я решил. Тут, тут, ладно, скажите. Ладно, вертить, крутить, сейчас я приду.